Вітаю, друзі! З вами Маріана Ігнатенко, креативний кармолог та психолог. І зараз я хочу послати світло своєї любові абсолютно кожному, хто буде дивитися цей ефір зараз або, можливо, в запису. Я посилаю вам світло своєї любові, щоб ми були з вами на одній хвилі, щоб ми змогли чути один одного. Вітаю! Чекаємо ще хвилинку, доки доєднаються люди, і будемо розпочинати. Ви поки що можете займати зручну позицію, підготовлюйтесь до медитації. Цю медитацію можна проводити сидячи або навіть зайняти горизонтальне положення, кому як зручно. Для кого підійде ця медитація? Для людей, які дуже швидко втомлюються, для людей, які просто відчувають, що вони знесилені. Це такий новий ковток свіжого повітря, як підзарядка посеред дня. Я дуже люблю цю медитацію, тому зараз з вами з нею поділюся. Також добре цю медитацію використовувати перед тим, як ви налаштовуєтесь на спілкування зі своїм вищим я, тому що вона повишає ваші вібрації, наповнює вас енергією і допомагає трішечки розслабитися, війти в той стан, в якому вам буде дуже легко спілкуватися зі своєю вищою духовною частиною. Так, ну що, розпочинаємо? Всі бажаючі подивляться тоді в запису. Сідайте зручно, спина рівна. Вітаю, вітаю! Ви якраз вчасно приєднуєтеся. Займайте зручне положення, спина рівна, прикривайте очі, дихання спокійне.
Складіть ручки на рівні груді, молитовний жест. І відчуйте всередині себе велику вдячність за те, що ви знайшли час приділити його для медитації, приділити для роботи над собою, для того, щоб стати усвідомленою та просвітленою людиною. Зробіть глибокий вдих і на видиху руки можна положити на коліна. Відчуйте, як тривоги та сумніви залишають ваше тіло. Ваша свідомість ніби чистий білий аркуш. Вам легко і комфортно. Ви в безпеці. Уявіть, що в самому центрі вашого тіла з'являється золота чаша вашої душі. Ця чаша має своєрідну форму, індивідуальну, лише вашу. Можливо, вона прикрашена камінням або гравюрами, можливо, від прикрощів та образ вона втратила свій блиск і трохи потемніла. Розгляньте її уважно. Візьміть золоту парчу та ретельно очистіть її. Натріть до блиску.
Утримуючи увагу на ній, відчуйте, як чаша наповнюється із джерела божественного світла, енергією любові, енергією світла та енергією сили. Тепер і ваша чаша сповнена. Вона є джерелом світла. Ви дихаєте спокійно та повільно, і ця енергія переливається через її краї. Спостерігайте, як енергія світла з вашого серця заповнює все ваше тіло, висвітлює кожну клітиночку. Відчуйте, як енергія любові переливається через края чаші і заповнює все ваше тіло, від кінчиків волосся і до кінчиків пальців ніг. Вона зцілює вас, і ви починаєте світитися. Ви стаєте джерелом світла, джерелом любові. Відчуйте, як вас наповнює енергія сили. Ви відчуваєте прилив сил і бадьорості. Ви розкриваєте свої таланти. Ви підсилюєте свою інтуїцію. Ви точно знаєте, як використовувати їх на благо. Скажіть про себе: я є світло, я є любов, Я є сила. Відчуйте, як все навколо вас змінилося, як звучить тиша в просторі навколо. І в цей простір ви можете надіслати будь-який намір. Посміхніться собі. Відчуйте, як звучить тиша в просторі навколо. Промовляйте подумки. Я посилаю світло своєї любові всім живим істотам та людям, які оточують мене. Уявіть, як із вашого серця виходить промінь світло-жовтого кольору, і він направлений в простір навколо вас. Ви потрапляєте у вселенське поле любові, яке зараз утворює кожен із нас. Зробіть кілька глибоких вдихів та повільних видихів. Із почуттям подяки та любові на рахунок п'ять розплющуйте очі. Один, два, три, чотири, п'ять. Розплющуйте очі. Як вам така медитація? Мені дуже-дуже цікаво отримати від вас зворотній зв'язок. Що ви бачили, чи, можливо, відчували, як саме відбувалося ваше наповнення, як виглядає ваша чаша, чаша вашої душі.
Я зараз буду закінчувати ефір і чекаю на ваші коментарі під ним. До зустрічі! Я посилаю вам світло своєї любові. Дякую за довіру. З вами була Маріана Ігнатенко. До зустрічі!